Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І я зараз не згадаю, де, чи це було Дмитро Ньюс, чи це було Анексія Нет. Я почула таку фразу, яка найбільша фракція в Україні? І у нас є варіанти «Слуги», ОПЗЖ чи ЄС, а можливо інша якась. От тому і подивимося. Це такий більш з цікавості, так? Можливо, цей розклад нічого нам не дасть. Комусь щось підтвердить. Ага, я здогадувалась. Я думала теж так. Ось і подивимося. Гаразд, найбагатша, яка найбагатша фракція в Україні? Це «Слуги», це ОПЗЖ, ЄС або якась інша. Чи є ще інша фракція, якої я, можливо, не знаю. Гаразд, дивимося. Ну, от карти показують, що про гроші. Гаразд, це «Слуги». Ну, тут дрібнички. Взяти ОПЗЖ і взяти ЄС. Ну, тут сонце, тут гроші випали і ще щось друге. Теж кубки. Значить, ці, дивіться, де випали гроші, це вже показує, що так. Тобто, ось випали монети тут. Тобто, це є «Слуги» і це є ОПЗЖ. Давайте подивимося, яка з них найбагатша. «Слуги». Бачите, знову вийшла, але приховується. Бо ви бачите, це, можна сказати, ось цей розклад, приховується корупція. Тобто, збирання податків, заробляння грошей на населенні. Взяти ОПЗЖ. Чи тут випадуть? Ну, тут теж працюють за гроші. Ну, в принципі, кожна людина працює за гроші. Давайте так. Ніхто не працює безкоштовно. Безкоштовно працюють люди тільки на себе. Ось якось так. Ну, можна сказати, і тут, і тут. Але тут вісімка. Так, тут вісімка. Вісімка – це праця. Взяти ось ці, це вже 75%. В принципі, туз, він прирівнюється до 100%, так, до десяточки. Тільки тут концентрація дуже велика. Тобто, можна сказати так, що тут постійний потік є, а тут треба щось робити, щоб був цей потік. Тобто, тут потрібно щось виконувати. Просто так, під лежачий камінь нічого не тече. Тут треба, тут, до речі, тут їм приносять. Тут треба заробляти. ОПЗЖисти повинні, ну, давайте скажемо так, не просто заробляти, а вони за гроші роблять якісь, ну, ось бачите, голосні заяви.
Що можна ще сказати? Якісь, знаєте, провокації можна ще сказати, якісь виступи, щось вони ось за гроші роблять. Взяти ось тут слуги. Ну, слуги, ви бачите, вони, до речі, дуже приховують, але в них потік іде постійний. Потік іде постійний. Все рівно треба дивитися, правда? Тому що чомусь замало. Ще по одній карті кладемо. Так. Ну, бачите, як одним, так і другим перекривають час від часу потік грошей. Тут обрізають одразу, а тут можуть перекривати або попереджати. Не дамо. І вони зразу починають знову працювати. Ну, тут, бачите, тут ще упрашувати треба. Гаразд, дивіться. Тут важко визначити, яка саме фракція багатша. Ось, вийшло ці дві. Давайте докладемо ще на Європейську солідарність і ось сюди, на іншу. Європейська солідарність. Ну, тут одна людина багата, скажімо так. В Європейській солідарності випав сам Петро Порошенко. Але в нього, бачите, карта іде збідніння, навпаки, зменшується. Ну, десь я чула, що його статки зменшуються, тому що стільки віддавати на армію, якщо ми порахуємо, що всі ОПЗЖисти, слуги народу, вони всі відрядження у них за кошт ваш, держави. Якщо взяти ЄС, фракція, партія ЄС, Європейська солідарність, то вони їдуть за свій кошт. Розумієте? Ну, ось тут видно, я навіть і не буду тут докладати, тут, можна так сказати, багата людина тут одна. Одна, не просто так вийшло сонце. Тут багата одна людина. Але тут от вони всі. Розумієте? Вони всі тут отримують. Тут навпаки, ця людина ще збідняється. Ось. Ну, от, бачите, ще карта виходить на публічні справи. Тобто не на особисті справи. Збідняється через поїздки, через організаторські роботи, через те, щоб... Ну, жезли – це завжди назовні, це не внутрішній процес. Тобто людина не внутрішньо збагачується, а віддає. Віддає куди? Назовні, на підтримку країни, можна сказати, ну, військовим і тому подібне. Візьмемо іншу фракцію.
Тут теж є хтось. Не знаю, хто це, тому що я інших фракцій не знаю, там же ж є багато, можливо, «Батьківщина», можливо, «Голос», можливо, ще якась. Ну, теж є багаті люди, бачите? Теж є багаті, але не так, як тут. Тут потоками йде. Ось ці дві партії, тут йде потоками. Тут йде концентрація, до речі, дуже велика, а тут кожному окремо йде. Тобто тут загалом фракція ОПЗЖ, скажімо так. Ось, а тут кожен особисто. Хто скільки заробить, скажу, ось я скажу так, тут навіть, можна сказати, не всі прирівнюються. І постійно їх в страху притримують. Ось якось так розклад вийшов, мої дорогенькі. Ось якось так. Гаразд, гаразд. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, ваші запитання будемо розглядати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!